Привіт усім, і перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хочу сказати дещо про своє попереднє. В ньому було дуже багато шорохів в динамік, тобто таких. В цьому ж відео я постараюся уникнути їх і зробити якість звуку краще. Ну а тепер до теми відео. Сьогодні це Вивіркострибка та Золошуб. Розпочну з інформації про персонажів. Вивіркострибка. Яскраво руда кицька з зеленими очима. Також ця кішка має білий кінець правої лапки. Ну і саме головне це те, що вона донька Вогнезора. Другий наш персонаж це Золошуб. Сірий плямистий кіт із блакитними очима. Чому я вирішила поговорити саме про них? А все тому, що ситуація, яка відбулася в Довгих тінях в книжці третього циклу, і все, що я могла про неї сказати, це те, що я була в повному шоці. Саме в цій книзі викрилась вся правда Вивіркострибки про її кошенят. І дисклеймер, якщо ви ще не дійшли до моменту, який відбувається у Довгих тінях, або ж не хочете собі її заспойлерити, то або не переглядайте це відео, або дивіться зі спойлерами. Або без звуку просто. Що ж, почалося все з того, що Вивіркострибка закохалася в Ожинокігтя, як і він навзаєм в неї. Але коли Вивіркострибка перестала довіряти брату Ожинокігтя Шулькокригу, вони почали часто сваритися. Саме тому Вивіркострибка вирішила не падати духом і стати такими хорошенькими друзями з Золошубом. Ох, якби ж вона знала, до чого це все приведе. Що ж, коли Вивіркострибка почала тісно дружити з Золошубом, Ожинокігтю це, звичайно, не подобалось, і він ревнував. Та після смерті Шулькокрига, яка відбулася у книжці «Захід» другого циклу, Ожинокіготь з Вивіркострибкою уже почали заново здружатися і любити один одного. І хто б сумнівався, що Золошубу це все не сподобається. Після цього Золошуб по-різному показував, як він незадоволений тим, що Ожинокіготь тепер знову з Вивіркострибкою. Але, як з'ясувалося надалі, Ожинокіготь був зовсім не до чого. Тому, щоб все пояснити, зараз я вам розкажу про момент, який ви зараз побачите на картинці. Що ми можемо на ній замітити? Вивіркострибка та троє її кошенят, і я не просто так наголосила її, стоять в кругу із вогню, а також там лежить, по якому Вивіркострибка зі своїми кошенятами мала перебратися назад. І ось вони вже мають бігти, як тут їм неочікувано на дорогу стає Золошуб. Він проводить їй цілу промову про те, як зробила вона йому боляче, і сказав, що хоче завдати Вивіркострибці того самого болю, що він пережив. Потім з'ясувалося, що у лісову пастку Вогнезора заманив саме Золошуб, Саме так він хотів відімстити Вивіркострибці і вбити її батька, щоб вона, типу, пізнала горе, яке він пережив. Продовжуємо далі про ситуацію з вогнем. Золошуб сказав, що тоді на допомогу Вогнезору прийшов Ожинокіготь, і саме тому, щоб поплатитися Вивіркострибці за все, що вона зробила, він сказав, що зараз вб'є її кошенят. І тут Вивіркострибка говорить те, чого, напевно, не очікував ніхто. Це не мої кошенята. Я думаю, на цьому моменті всі були в шоці. Не знаю, як взагалі Вивіркострибка сподівалась на те, що її брехню про кошенят не розкриє Золошуб, але її сподівання були марні. Кошенята, звичайно, не хотіли вірити в це, але коли дізналися, що це все-таки правда, то вони просто хотіли, щоб Вивіркострибка пішла. <clears throat> Тепер, коли я розказала всю історію, хочу сказати про свою думку. Що ж, моя думка є такою. Передивившись деякі анімації з Золошубом, мені насправді стало його дуже шкода. Я розумію, що він любив Вивіркострибку, але є одне але. Він справді думав, що в житті все так легко. Блін, ну, можна було б здогадатись, що не всі на це раді. Хоча після сварки з Ожинокігтем Вивіркострибка досить тісно спілкувалась з Золошубом. Напевно, саме тому йому стало дуже боляче через те, що Вивіркострибка так звано перевзулася і пішла знову до Ожинокігтя. Насправді, у цих діях я нікого не вважаю правим. Але Вивіркострибка просто хотіла допомогти своїй сестрі. Натомість, розказавши Золошубу всю правду, її чекали, звичайно ж, неприємності у клані. Ну і Ожинокігтя також. Золошуб, по-моєму, не правий, тому що, ну, навіщо бути таким наївним? Звичайно, Вивіркострибка не могла виплутатися із цієї ситуації з кошенятами по-іншому, а не розказувати правду Золошубові, якого вона і так недолюблює. Але натомість вона також не мала сильного вибору. Ще хотіла сказати, що якщо тебе не полюбила кішка, яку ти любиш, не обов'язково вбивати когось рідного їй. Бо я більш ніж впевнена, що якби Вогнезір помер в лисячій пастці і там не було Ожинокігтя, він зробив би Вивіркострибці в 100, а то й 1000 разів гірше. Можливо, я і не права, але це моя думка. Особисто я не вважаю нікого із них правим. Обережно спойлер. Подоблиска потім вб'є Золошуба. Я ще сама не дочитала до того моменту, але все ж таки я це, на жаль, знаю. Тому що у мене є подруга, і анімації в Ютубі, які мені проспойлерили багато книг. Ось таке відео вийшло. Маю надію, що воно хоч комусь сподобалось. А якщо тобі сподобалось, став лайк. На цьому все. З вами була ShadowNight. Сподіваюсь, ви вже допили чай, який пили протягом цього відео. Звичайно, це жарт, але якщо ви правда пили чай, було б цікаво. Що ж, ось і була моя думка про цих персонажів. Дякую за перегляд. Всім па-па.